Вітаємо вас, пане Трегубов, в студії телеканалу «Еспресо».
Вітаю вас.
Отже, які були конкретні вимоги до президента Зеленського, просив би повторити нашим глядачам, так, і чому саме першого числа?
Спершу передісторія. Перша наша акція пройшла за десять днів до цього. Це було двадцять перше чи двадцять друге, та двадцять друге, логічно. І тоді ми вимагали від Зеленського відправити у відставку усіх, хто є в його оточенні, так чи інакше заплямував себе корупцією та проросійськими симпатіями. Це Єрмак, це Татаров, це, власне, <laughs> вже після цього додалась ще одна особа. Бо це смішно, бо після того, як ми це вимагали, додалась ще одна особа, <laughs> звільнення якої треба вимагати. Це новий заступник е, голови Офісу президента пан Шурма, е, колишній шостий номер у списку Опоблоку на парламентських виборах. І ми його непогано знаємо, перепрошую, ватнік ватніком. Е, оскільки в цій ситуації, оскільки в ситуації, коли ми знаходимося у стані війни, нас не дуже задовольняє наявність ватників на посадах, на яких вони мають власне доступ до державної таємниці, нас не влаштовує ситуація з Вагнергейтом, і ми не хочемо, щоб вона повторилась. Ми не хочемо, щоб знову якась людина, яку звинувачують у зв'язках з Росією, і яка вже доведена, перепрошую, а у випадку Єрмака це для мене особисто доведено, є корупціонером. Бо ми бачили усі, як його брат торгував посадами. І те, що він їх не продав, для мене це, вибачте, не аргумент. Хотів продати, просто не купили. Е, щоб такі люди в цей час були на, фактично на чолі країни. Окрема мова, те, що зараз пан Єрмак фактично є віце-президентом України.
Пане Вікторе, а як казали класики в одній російській пісні, а в ответ тишина. Чи хтось до вас виходив так і намагався, ну я не знаю, досягнути певного компромісу? І що, зрештою, ви будете робити далі?
Ні.
Ну, якщо не буде жодної реакції.
Ні.
А так виглядає, що нікого відправляти у відставку не збираються.
Дивіться, ну після того, як, після того, як до нас не дослухалися, після того, як не мали жодного ефекту наша перша власна акція, ми пішли на другу вже з більш конкретною вимогою. Добре, пане Зеленський, якщо ви стверджуєте, що Єрмак нормальна людина, звільняти його не хочете і піде він тільки з вами, добре, йдіть удвох. Зеленський виходив свого часу і мені казав, і навіть на прес-конференції казав, що якщо мене попросять піти, я піду. Ну, це в нього така, знаєте, емоційна штука. Попросять піти, я піду. Добре, ми вийшли. Вийшло ось п'ять-десять тисяч осіб і попросили пана Зеленського піти. Якщо він не хоче, щоб пішов Єрмак, якщо він хоче піти тільки разом з ним, ну добре, сам, вибачте, обрав таке формулювання. Е, що ми будемо робити далі? Дуже просто. Оскільки зараз вже, очевидно, є суспільний запит на те, щоб, власне, позбавити цих людей принаймні мандату, суспільного мандату на ці владні повноваження, вже зараз з фракції «Слуга народу» йдуть люди, вже зараз вони пишуть заяви на звільнення. Ми хочемо, щоб цей процес прискорився. Ми хочемо зафіксувати розпад коаліції у парламенті, у Верховній Раді України.
Що будете робити, Вікторе?
А після цього призначити нові вибори. І ми подивимося, які рейтинги будуть у партії «Слуга народу» навесні, наприклад. Якщо пан Зеленський, звісно, не одумається, якщо пан Зеленський не перестане кожного дня втрапляти в скандали на кшталт Вагнергейту, на кшталт скандалу з гелікоптерами, не буде літати в Гуту святкувати день народження Єрмака, а потім брехати, що цього всього не було. Не буде брехати нам в очі про те, що він, власне, готовий покарати усіх тих, хто розстрілював Майдан, а потім робити цих самих людей заступниками голови адміністрації.
Угу.
Не буде, в принципі,
Тобто ваша акція безстрокова до результату, правильно?
так. Так, ми будемо, ми будемо просто повторювати це ітерацію за ітерацією кожного разу.
Дякуємо. Віктор Трегубов, як ви відчуваєте оцю нашу пасіонарну меншість? Наскільки вона готова зараз продовжувати вулицю і робити запит до влади саме інструментом вуличним? Ну, бо інакше від... бачимо, що не виходить.
Я серйозно скажу, тут вона не просто готова, її стримувати треба. Бо ми дуже довго думали насправді над тим, як зробити акцію водночас масовою і такою, щоб, по-перше, пущена самим президентом чутка про державний переворот не підтвердилася, і щоб не було жодної агресії, жодних провокацій, бо ми абсолютно чітко розуміємо, що насправді на кордоні є російські війська, що насправді російські війська чекають, чи буде слушний момент, чи буде у нас якесь кровопролиття, під яке вони можуть, можуть зайти. І ми не хотіли і ніколи не мали на меті щось подібне створювати. Ми ніколи не мали на меті дати їм шанс на провокацію. Тому ми довго думали, як зробити це саме так, щоб все було мирно. І деякі люди навіть були розчаровані і казали, мені підходили, казали, ну слухай, я хотів тут ось цьому ось колишньому Беркуту в обличчя зарядити, а ми тут просто ходимо, просто показуємо, що нас багато, нас не подолати. А, і нам довелося їм е, пояснювати, що так, саме так, що саме зараз єдине, де ми можемо діяти, це конституційне поле. Бо якщо ми справді зробимо те, чого хоче їхня емоція, чого хоче їхня емоція, коли вони дивляться на все те, що відбувається в країні, коли вони дивляться, бачать того самого Татарова, який розповідав, що вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року міліція не вживала вогнепальну зброю. Вони дуже-дуже злі і вони дуже-дуже хочуть насправді битися. А ми їм пояснюємо, що ми маємо просто показувати і тиснути на владу з тим, щоб у парламенті розпалася коаліція, і щоб обрався новий парламент, щоб новий парламент змінив увесь політичний ландшафт, можливо, аж до імпічмента президенту. А в людей, перепрошую, руки чешуться, і влада тут аж ніяк не сприяє тому, щоб цей процес <laughs> якось стихав.
Серйозно. Дякуємо вам, Вікторе. Віктор Трегубов, співзасновник партії «Демократична сокира», долучався до нашого ефіру.